Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польські фермери почали блокувати дорогу на кордоні зі Словаччиною, щоб перевірити, та яким чином не возиться в їхню країну зерно з України. Робити це вони мають намір принаймні до кінця березня. Поляки блокують кордон з Прибалтикою, німцями та інші всі країни. Повна блокада. До Євросудів уже надійшли позови на 12 мільярдів євро. Якщо Польща так і продовжуватиме, Євросоюз виключить її з торгової зони ЄС та позбавить всіх квот, додав Шоці. Поки поляки блокують, білоруси та росіяни підривають ЖД дороги, військові аеропорти та бази, але, вочевидь, на це полякам начхати, адже всьому винна в українському зерні. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що тільки що було збито патрульний польський літак поблизу білоруського кордону, а через 20 хвилин транспортний літак, який здійснював маршрут до Варшави, діяли групи з переносними ПЗРК. Офіційно Дуда повідомить про втрату літаків під час навчань. Ну що Україні ворог чи може таки Росія? Туск розлючений та вимагає від Дуди вирішення питання блокади кордону. Ворогів зараз повно, і Україна точно не один із них, а фермерам байдуже. До слова, зазначається, дорогу заблокували трактористи, і до полудня 15 березня це призвело до того, що на словацькій стороні зібралося близько десятка легкових автомобілів та кілька десятків вантажівок. Аграрії не пропускають фури, які перевозять зерно та олію з України до Польщі. Вони не виключають, що залишаться в хижні до кінця березня. Водіям вантажівок, які не пройдуть перевірку, не буде дозволено в'їзд до Польщі, йдеться в повідомленні. При цьому наголошується, протестувальники планують перевіряти кожну вантажівку, яка прямує до Польщі, і пропускати по одній на годину. Водночас легкові авто пішоходів та велосипедистів вони пообіцяли пропускати безкоштовно. Водночас польські фермери продовжили блокаду кордону з Україною майже на 2 місяці до 30 квітня. Раніше її мали намір закінчити 10 березня. Таким чином поляки хочуть домогтися запровадження обмежень ввезення в країну агропродукції за меж Європейського Союзу, в тому числі з України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.